Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати класичний варіант олів'є на святковий стіл. Для нашого салату буду використовувати дві відварених картоплини, два яйця, одна цибулина, одна морквина, три невеличких маринованих огірочка, ковбаси приблизно сто п'ятдесят грамів, відвареного горошку сто грамів, сіль, спеції за смаком і майонез. Тепер нам потрібно нарізати наші овочі. Спочатку нарізаю картоплю невеличкими кубиками. Перекидаю в миску, в якій будемо замішувати наш салат. Наступне нарізаю моркву, також кубиками. Яйця також наріжу кубиками. Додаю до миски. Ковбаску також нарізаємо кубиками. Цибульку наріжу малесенькими кубиками. І залишилось нарізати нам наші огірочки, також кубиками. Додаємо до миски. Також додаємо наш горошок, сіль, спеції, перчик за смаком. Додаємо майонез і все гарненько перемішуємо. Наше олів'є і готове. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!